Усім привіт! Нещодавно, будучи у селі, я знайшов ось таку от класну вафельницю, якою, як були ми малими, нам готували вафлі, які зазвичай начиняли згущенкою. Направду, дуже просто. Настільки смачних вафель, як були тоді на ось такій от вафельниці, я не куштував ніде. Мій Марко зараз обожнює саме такі вафлі, навіть без згущенки, без будь-якого наповнювача, просто вафельні ріжки, що я сьогодні і приготую. І для такого рецепту нам потрібно обмаль продуктів. Це масло або маргарин, яйця, борошно та цукор. Маргарин кімнатної температури, проте в невеличкій кастрюлі я відправляю його на плиту, щоб воно розтопилося, но не закипіло. Яйця розбиваю до цукру та міксером взбиваю до розчинення цукру. До яєць вливаю маргарин, він ледь теплий, борошно пересіяв, теж додаю невеличкими порціями. І поступово вводячи все борошно, взбиваю наше тісто. Тісто готове, ось якої воно консистенції, такого заварного крему. Залишається нагріти нашу вафельницю. Поки прогрівається вафельниця, невеличким шматочком масла ось так змастіть її, щоб нічого не приставало в подальшому. Взяти одну ложечку тіста, але беріть ложку без гірки. Викладаємо по центрі вафельниці і притискаємо. На обсмажування йде приблизно 1,5-2 хвилини. Відкриваємо нашу вафельницю. До речі, ступінь обсмажування ви собі контролюєте самостійно. Я беру ось таку от дерев'яну ложку. В принципі, таку вафлю можна залишати такими красивими, так як блінчиками. А можна брати, але вона дуже-дуже гаряча, треба бути обережними. І ось так акуратно згортати в такі трубочки, які з часом можна наповняти згущенкою. І таким чином обсмажуємо всі наші вафлі. Час від часу вафельницю змащуйте маслом. До речі, в процесі приготування знайшов ще один варіант або ж метод згорнути красиву трубочку без будь-яких додаткових інструментів, окрім чистого полотенечка. Просто беру, згортаю один край і навхльост накриваю інший. Після чого перевертаю ось так трубочку, тримаю в руці рушничок, формуючи красиву трубочку. Вафелька дуже швидко остигає. У нас виходить ось така от красива трубочка, красиво згорнута.
І без тріщин. Дуже класний варіант просто з рушничком. Це дуже швидко, не потрібно нічого намотувати. Ну, але, звичайно, обирайте той варіант, який вам зручніше. Ну, ось і все. Буквально 15-20 хвилин. І ось така краса, як то кажуть, спогад з дитинства у нас виходить. Такі вафельні і трубочки, і просто вафлі зберігаються дуже добре в квартирі. Їх можна куштувати до чаю, можна наповняти будь-якими начинками. Ми зазвичай наповняємо їх або ж нутеллою, або ж згущенкою. Як і казав, бачите, не можу втриматися. <laughs> Вже доїдаю третю вафлю. Вони доволі хрусткі, в міру солодкі, ну просто неймовірні. У мене дитина просто їх обожнює. Без нічого, без будь-якої начинки. До чаю це просто ідеальний варіант. Якщо у вас немає такої старої вафельниці, це можна зробити на сучасних вафельницях або навіть на бутербродницях. Получається швидко, доступно, обмаль продуктів, обмаль часу. Зато ось така от величезна гора вафель у вас получається, попри те, що практично 10 вафель на цій тарілці вже немає. Смачно, просто, доступно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, і ви будете в захваті. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!